Як вирішувалось питання про спасіння в рамках католицької церкви? Ну, якщо ти мирянин, не гріши, виконуй Божі заповіді, ходи до церкви, слухай, що каже тобі священик. Якщо ж трапився трабл і ти згрішив, це погано, але не вирок. Сходи на сповідь, покайся, отримай не дуже сурове покарання. Священник здійснить необхідні таїнства і дарує тобі заспокоєння і надію на спасіння. Головне, не впадай в єресі, це не вибачається. Плюс до цього існує чистилище. Якщо після твоєї смерті за тебе будуть ревно молитися, то Бог відповість на клопотання і вирішить питання на користь раю. Загалом життя являє собою чередування гріха, розкаяння, покаяння, відпущення одних гріхів і скоєння інших. Необтяжливо і майже формально. І тут Кальвін придумує своє вчення про напередвизначення. Навіщо? А головне, чому стільки людей на це ведеться і піддають своє життя таким випробуванням, що й подумати страшно. Ну, деякі відповіді є на YouTube-каналі «Бедуїн».